Гроші, які ви отримуєте після перерахунку за квартиру, це не ваші. Це не ваші зекономлені гроші. Якщо Джоб-центр оплачує вам квартиру і пройшов один рік, і ви отримали якусь суму назад, вам повернули ці кошти, то вони не лишаються вам. Ви повинні ці гроші віддати Джоб-центру, тому що Джоб-центр оплачує вам авансом за вашу квартиру. Це warm, де включається якась там кількість тепла, якась там кількість комунальних послуг, да, це як такий авансовий платіж. І в кінці року, да, там, чи коли там перераховує ваша організація, яка вам здає житло, і може або попросити доплатити, якщо ви багато використали, або навпаки може вам повернути. Ось ті гроші, які ви, можливо, думаєте, що ви зекономили, це не ваші. Джоб-центр рано чи пізно вас запитає за цю суму. І якщо ви вчасно не повідомили їх про те, що там було якесь повернення, ви можете отримати ще якісь там штрафи, наприклад. Якщо Джоб-центр і організація, яка вам здає житло, напряму мають контакт про перерахунку грошей, тоді ви просто увідомляєте їх, да, відправляєте там лист перерахунок, і вони самі вирішують питання фінансів. Але якщо вам Джоб-центр перераховує на вашу карточку, то тоді вам треба з ними зв'язатися, і вони або зроблять перерахунок вашої соціальної допомоги, або просять вас повернути вашу суму, яку вам перерахували.